Вітаю! З вами Ірина. І в цьому короткому відео ми розглянемо техніку для переключення емоційного стану, запропоновану одним із засновників підходу нейролінгвістичного програмування Френком П'юселіком. Впродовж нашого життя з нами відбуваються різні ситуації та події. Деякі з них є стресовими, вони вибивають нас з рівноваги, і ми емоційно реагуємо на те, що відбувається. А від того, якими є наші емоції, можуть залежати наші дії і те, наскільки ефективно ми будемо вирішувати складнощі, що виникли. Більше того, досить часто такі реакції є автоматичними, тобто ми відчуваємо схожі емоції та поводимось подібно у схожих ситуаціях. Для прикладу, можна згадати, як ми почуваємося під час іспитів в школі або університеті. Цілком можливо, що наш стан під час іспитів на водійське посвідчення або важливої співбесіди був дуже подібний до того, який був під час іспитів, особливо якщо вашою реакцією було сильне хвилювання чи тривога. Сутність вправи, яку ми розберемо сьогодні, полягає в тому, щоб самостійно обирати свою реакцію на стресові події та навчитись переключати свій стан з того, який виникає сам по собі, на той, якого ми самі прагнемо. Вправа має назву «6 кроків до свободи». І ця назва дуже їй відповідає, адже вправа дійсно містить 6 кроків та дає свободу обирати власний стан. Зараз ми з вами пройдемо всі 6 кроків вправи. Але пам'ятайте, на відміну від інших вправ з емоційної стабілізації, ця вимагає регулярних тренувань та практики, адже наша звична емоційна реакція на стрес формувалась впродовж довгого часу та повторювалася багато разів. Отже, і нова бажана реакція має закріпитись та стати звичною. Тепер переходимо до практики. Перший крок – вибрати ключ. Ключ – це слово, яке буде нам ніби командою для запуску нового стану. Це слово має стати першою реакцією на зовнішній подразник, на стресову ситуацію. Тож обирайте те слово, яке щось означає для вас особисто або пов'язане з бажаним станом. Також це можуть бути універсальні слова на кшталт «стоп», «спокійно» та інші. Подумайте зараз, яким буде ваше слово «ключ». Другий крок – зробити повний глибокий подих. На третьому кроці потрібно поставити собі питання: який стан я хочу переживати зараз? І дати відповідь на нього. Спробуйте зробити це зараз.
Коли ви знаєте, як саме хочете почуватися, можна рухатись до четвертого кроку. І тут необхідно відновити свій зв'язок з цим станом. Для цього потрібно згадати ситуацію, в якій ви були в бажаному стані. Що ви бачили тоді? Що чули? Що ви відчували? Які були запахи? Тепер, коли ми відновили свій зв'язок з бажаним станом за допомогою основних відчуттів, ми можемо переходити до п'ятого кроку. Тут нам потрібно дати коротку назву бажаному стану. Для цього використовуємо своє слово-ключ та подумки зв'язуємо це слово з бажаним станом. На шостому кроці потрібно повернутися в теперішній час. Зверніть увагу на свій стан зараз і відзначте зміни, які відбулися. Як бачите, попри те, що вправа не є складною, вона потребує певної концентрації та тренувань. Бажано повторювати її кожен день впродовж кількох місяців та пробувати звертатись до неї в стресових ситуаціях. На початку ви можете забувати про неї у ситуаціях, коли втрачаєте рівновагу, або може бути складно швидко переключитись. Але не полишайте спроб. З кожним разом досягнення бажаного стану буде даватися легше і легше, а значить, вашим діями та вчинками будете керувати ви, а не ваші емоції. Сподіваюсь, вам сподобалася вправа «6 кроків до свободи» і ви спробуєте практикувати її під час стресових ситуацій. Ще більше корисних вправ ви знайдете в інших наших відео. До зустрічі!